Вітаю, друзі! Знову на моєму каналі, гості і підписники каналу. Рада бачити вас, читати ваші коментарі під відео. <clears throat> Сьогодні пропоную вас долучитися до розкладу Таро з такої причини. Стався випадок на Закарпатті, викрито шпигунську мережу в Закарпатській області. Завдання цього осередку був збір інформації про військову захищеність області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні, вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. В такій ситуації сценарії розроблялися, як вони будуть вести себе, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. Один з цих затриманих проводив свою роботу з вересня двадцять четвертого року, як говорять СМІ, хоча був завербований ще в двадцять першому році. В двадцять першому році, зверніть увагу, до повномасштабного вторгнення. І з вересня двадцять четвертого дві тисячі двадцять четвертого року його активували і дали йому такі завдання. Другий агент, жінка, військовослужбовець, звільнилася в дві тисячі двадцять п'ятому році зі служби і також була завербована і стала агентом, що їх спонукало, мабуть, великі гроші. Я так і думаю, що це нам повідомили про одне таке викриття. Чи були інші викриття раніше, ми не знаємо, тому що шпигунська діяльність, як ми знаємо, розвідка – це такі таємничі служби, про які дуже мало якої інформації розказують звичайному пересічному громадянину держави, любої держави, не тільки в Україні. І це лише один такий випадок. Але мені здається, що шпигунськими організаціями нашпигована вся Україна. Я так думаю, на мою думку, навіть без карт Таро, я думаю, що викриття говорить про те, що Путін не, не залишив своєї ідеї. Тієї, що, як згадаємо, три роки, десь три роки назад, чи може на початку ще повномасштабного вторгнення, ну десь в ті часи, да, були такі розмови, що Путін пропонував державам, які межують з Україною, та забрати, так сказати, свої території. Пропонували Польщі, Венгрії. Да? Польща відмовилася, це ми знаємо. Ну і ми бачимо, що Польща дуже активно допомагала Україні і підтримувала, і тепер допомагає, і готова ставати разом з нами в ряди для оборони. На відміну неї, Венгрія ідейно, ми знаємо по тій інформації, вона відкрита, вона явно ідейно підтримує зовнішню політику Росії. Ну і не тільки своїми промовами, да, а навіть і діями, що блокує навіть деякі постанови в Євросоюзі, які пішли б на допомогу і покращення ситуації в Україні, вона блокує, і тому дуже часто ці закони не приймаються.
Тому на картах Таро ми роздивимося саме розвиток цієї ситуації, деякі запитання. І давайте поставимо картам перше запитання, такий відступ невеличкий. Поставимо картам перше запитання, до речі, гадаю, на картах українського виробництва. Міфічне таке анімаційне таро. Перше запитання, яке ми поставимо картам, чи є ще інші невиявлені шпигунські організації саме в Закарпатській області? Можливо, це не єдина, да? І подивимось таке коротеньке питання. Можливо, тут буде просто да чи ні. П'ятірка жезлів. Тому сама п'ятірка жезлів може указати на наявність як мінімум п'яти осередків. Бачите, що осередки складаються з невеликою кількістю людей, два, можливо, три. Да? Це можна просто указати, тому що п'ятірка жезлів – це вогонь, що говорить про агресію. Також може говорити про боротьбу, тобто люди ведуть якусь боротьбу. Шесті, п'ятірка жезлів, коли кожен старається досягнути якоїсь мети, доказати свою правоту. І тому я думаю, що саме дуже влучна та карта показує, що є ще осередки Закарпатської області, і вони продовжують свою роботу. Давайте наступне запитання. Чи будуть іще якісь із цих осередків виявлені в найближчий час? Ну, давайте в двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять п'ятому році. Паж мечів. Ем, дійсно, може бути, паж мечів може указувати на ес бе у, тому що це паж сам по собі карта двору, але він невеликий порівняно з королем, тому що сила король мечів, то може бути військо, а от саме паж мечів може показувати дійсно на якусь військову, військовий осередок, який дійсно стоїть на сторожі цього і може говорити, що робота ведеться по виявленню, і тим більше, що паж мечів, саме мечі показують інформацію, збирають інформацію. Можливо, в них вже є якісь початкові дані, тому що паж – це початок чогось, початок якоїсь роботи, навчання, притягнення нових людей до виявлення цієї мережі, якихось нових людей, тому що паж – це молода людина. Значить, притягнення до якихось нових людей. Показує про те, що робота ведеться. І двійка мечів дійсно показує, що інформація буде закрита і нам її не покажуть, не розкажуть. Наступне запитання про цих шпигунів, які виявили, да, якщо вони виявляли там всяку інформацію про те, де розміщені наші Вразливі місця наземній, повітряній обороні, так, внутрішню військову захищеність області, ну і всяку інформацію, що може стосуватися того, наскільки важким чи легким буде втручання з Венгрії, вступ, да, агресія на територію України. Ну, і я таки думаю, що якщо Венгрія надумає вторгтися в Україну, то не вона, а можливо, якісь підтримки Росії чи російські війська. Да. І тому давайте запитаємо, яку інформацію отримали ці шпигуни в Закарпатській області, що їх затримали. Саме в темі настрою населення при вступу угорських військ на територію регіону. Да? От саме яку вони отримали інформацію, яке там, який там настрій. Дев'ятка мечів. Вони отримали щось дуже страшне, але вони бояться. Про що говорить дев'ятка? Якщо ми питаємо зі сторони саме тих шпигунів, яку інформацію вони отримали? Вони отримали інформацію про страх. Я так думаю, що населення Закарпатської області боїться. Боїться того, що в них буде розв'язаний конфлікт як на Сході. Там ми витягнемо декілька карт, тому що думки в людей можуть бути різні. Дивіться, дійсно, наступна карта падає вежа, саме те, про що ми говорили. Бояться конфлікту, бояться війни, нападів, перельотів, якихось вогняних атак. Да? Розумієте, що можуть бути і пожежі, і, можливо, навіть терористичні акти, вони також цього бояться. Вісімка кубків. І думаю, що ці люди в Закарпатській області, вони ем, думають про те, що їм було би дуже добре знайти якісь виходи, якісь шляхи, щоб цього страху минути. Тому що вісімка кубків – це дійсно емоційне, що людина виходить з чогось. Я думаю, що вони саме думають, як їм минути оцього конфлікту, цього страху. Дев'ятка жезлів. Вони розуміють, що це може бути дуже важко. Бачите, десятка жезлів. Але проблема ця існує. І люди, як осознають, да, що така проблема існує, і що в них також може бути конфлікт. Вони побоюються цього. Але бачите, жодної чотири карти, жодної карти не випало якоїсь гарної, доброї, щасливої, що люди будуть щасливі від того і будуть вітати, да, типа, будуть вітати чужоземні війська. Тому давайте ми просто конкретно запитаємо, Чи будуть, буде населення Закарпатської області задоволене тим, що угорські війська зайдуть на територію Закарпатської області? Да? Покажіть нам, чи будуть, які емоції будуть відчувати ці люди в момент окупації, да, Закарпатської області. Тут жезлів показує полум'я. Показує полум'я, це нам початок. Мечі, трійка – це біль, страх, страдання, розочарування. Ну, всі негативні і можуть бути навіть біль не тільки емоційний, духовний, але й моральний. В когось можуть бути напади, якщо дійсно такий початок вогняний станеться. Дивіться, дві карти і зразу мечі, що показує одна з самих поганих карт в колоді Таро – трійка мечів. Це буде біль, може ще щось. Відлюдник, самотність. Вони розуміють, що вони можуть дійсно стати як Д Н Л, Л Н Р, Д Н Р, відчуженою територією, і там просто вони будуть відрізані від усього світу. А відлюдник, ми знаємо, кожен знає, що таке відлюдник. Людина, яка живе сама, самотня, в різних обмеженнях, матеріальних обмеженнях, в комфорті, в медичному обслуговуванні, в продуктах. Тобто людина, яка, так би сказати, живе святим духом. Тобто, якщо їм скажуть, що оце ваше щастя, оце розбите серце, це ваше щастя, їм прийдеться оце з цим жити. Таку інформацію, я думаю, на, назбирали ці шпигуни. Як для України, я думаю, це втішно, тому що якщо буде така, така агресія зі сторони Венгрії, да, то це може означати те, що і там, так як і на Сході, буде протистояння України, буде боротьба, і українці своєї території нікому не віддадуть, будуть стояти, тому що Закарпаття – це також Україна. Тому наступне запитання, чи буде військова агресія Угорщини відносно України? З огляду на те, що там проводиться така робота, мабуть, Путін готується до цього. І дивіться, що останнім часом, може з півроку, активно ведеться інформаційна робота щодо перемир'я, щодо перемовин, чи заморозки війни, хто там як собі хоче, тому що різні сторони і різні умови виставляють. Е, можливо, в них є в планах почати якусь інвазію з другої сторони. Да, і таке запитання, чи буде військова агресія зі сторони Угорщини відносно України. І візьмемо в цілому, не обмежуючи якимись часовими рамками. В цілому це буде. Чи буде коли-небудь, чи не буде.
Мечі. Е, дуже недобра карта. Мечі, десятка мечів показує на е, смерть, закінчення. Закінчення може показати закінчення мирного часу, коли буде багато смертей, може багато прильотів, багато жертв, може показати на зраду. Да? Зразу перша карта. Туз пентаклів, туз жезлів, мечі, обмеження. Туз пентаклів, стихія землі, і туз жезлів, стихія вогню. Мечі, вісімка мечів, обмеження. Обмеження, коли є якісь умови, які не дозволяють вийти з даної ситуації. Ситуація, можливо, буде така огняна на якійсь частині території. Хоча туз пентаклів – це одиниця, він може дійсно в цілому показати якусь територію. Яка територія? Давайте відкриємо її на картах. Туз пентаклів, сила і дев'ятка пентаклів, задоволення. Туз пентаклів. Тут іде якась е, дуже велика допомога. Значить, ця карта не, не говорить нам про землю, територію, а дійсно говорить сама як про велику допомогу фінансову. Тому що дев'ятка пентаклів – це повне задоволення. Повне задоволення, комфорту, коли всього вистачає, коли людина вже присищена, але ці гроші, бачите, і сила показує дійсно великі гроші. Тому туз пентаклів. Сам по собі туз пентаклів, всі це знають, тарологи знають. Він говорить, якщо випадає туз пентаклів, то далі розклад можна не робити. Туз пентаклів, він як сонце, він говорить про успіх. Розумієте? І якщо в нас задається питання, чи буде військова агресія з Угорщини, ми говоримо зі сторони Угорщини, агресія вдала, розумієте? З Угорщини буде вдала агресія, і туз жезлів – це початок активних дій, що, можливо, приведе до обмеженості, тобто відчуження якоїсь частини території. Хоча давайте ми також вісім мечів відкриємо. Можливо, це саме Угорщина. Активні дії буде обмежена в якихось активних діях. Тобто колісниця, колісниця рух. І паж жезлів. Паж жезлів також показує, так як туз жезлів, також може почати показати початок, але невеликий початок. Тут якісь невеликі рухи, колісниця. Значить, якщо буде дійсно така агресія, почнуться активні якісь військові дії зі сторони Угорщини, вони дійсно будуть двигатися, але вони отримають ем, Як це називається слово? Їх зупинять. Вісімка мечів, їх зупинять на якомусь місці, я так розумію, паз жезлів, вони продвинуться не дуже далеко, хоча вони захочуть двигатися. Да, це може бути дуже стрімко, неочікувано, але там на Угорщині, я так розумію, стоять якісь військові, українські військові, можливо, на, на тому кордоні вже давно підготовлено до можливого розвитку такої ситуації. Тому показують, вони далеко не зайдуть, вони будуть зупинені. Задамо дещо інакше питання. Воно трохи схоже, але воно більш якесь конкретне. Чи буде прорив кордону, угорського, українського кордону зі сторони Угорщини, чи буде прорив кордону? Король кубків. В принципі, король кубків – це добродушний чоловік. М-да. Складається таке враження, що якщо прорив кордону зі сторони Венгрії, бачите, то це може бути імпульсивно-емоційно, або ж, бачите, ми ваші друзі, а хто ми знаємо, да? Угорщина дружить з Росією. Ну і, можливо, по дружбі, так, по дружбі, прорвати кордон. Четвірка жезлів – це стабільність. І п'ятірка жезлів – це битва. Тобто нарушить стабільність отакою якоюсь битвою, протистоянням. Але це типу по дружбі. От е, Угорщина, вона сама не хоче воювати з Україною, я так розумію. Але, можливо, якийсь конфлікт вони спровокують, аби догодити своєму товаришу, другу, я не знаю, кому там Путіну, да? Догодити Росії, аби підтвердити, що ми ваші друзі, да, що ми вас підтримуємо. А навіщо? Навіщо їм показувати таке Росії? Королева Пентаклів. Ну, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це гроші. І не просто гроші, а це комфорт, достаток. Тобто, значить, для того, щоб Росія надавала і далі Угорщині, наприклад, якісь преференції, там, дешевший газ, да, або ще щось. Можливо, щоб Росія підтримала Венгрію, аби досягти якихось своїх цілей для Венгрії. Ну, бачите, тут зав'язано все на матеріальному. Ну, я не знаю, наскільки це такий друг справжній, якщо він зав'язаний на матеріальному.
Наступне питання. Який розвиток сценарію політичних відносин між Угорщиною і Україною до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Ми знаємо, що зараз відносини не дуже добрі, але принаймні політичних і військових конфліктів в нас немає. Тому подивимося, що нам покажуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим більше, що якщо є така угроза нападу зі сторони Венгрії, да? Суд. О, дуже серйозні відносини у нас. Сімка мечів, справедливість, Верховна жриця, двійка мечів. Дивіться, серйозні карти. Перше випадає взагалі Верховний суд. Верховний суд, справедливість, Верховна жриця. Такі старші аркани – це коли відносини підніматимуться на новий рівень, на дещо кращий рівень, на кращий розвиток. Очиститися від своїх старих, наприклад, поглядів, від своєї старої направленості, своєї політики, зовнішньої саме політики, тому що тут про це говориться, і виробити, отримати якийсь новий шлях, відкрити новий шлях у відносинах з Україною. Да? Паж кубків. Дійсно, паж кубків. Паж кубків – це дійсно миролюбива карта і король мечів. М-м. Дивіться. Дійсно, якщо підняти і очиститись, паж кубків, він дійсно чиста. Чиста така карта, відкрита, емоційна, коли емоції не скриваються, емоції добрі, емоції миролюбиві. Ну і опять же, король мечів – це зовсім інше. Хоча давайте, якщо ми подивимося, що мечова карта – це інформація. І тут не дама мечів, а саме король, коли не йдеться про відкриту агресію, а про дипломатичні якісь відносини, можливо, підписання якихось дипломатичних договорів, можливо, дипломатичні розмови, які ґрунтуються на логіці, інформації, знаннях, обмін думками. Доволі таки непогано. Але сімка мечів. Сімка мечів – це зрада, кража, хитрість, підступність. Говорить, можливо, зовні буде показуватися так, піднімуться, да? Але десь буде панувати і така підступність. Ну, мабуть, треба відкрити, тому що такі протиречиві відлюдник показує, відлюдник. Знову щось закрите і король кубків. І знову дві протирічні карти випадають нам на сімку мечів. Дійсно відлюдник. Щось сховати, щось скрити десь глибоко в собі, тобто глибоко в країні, скрити якісь свої наміри. Можливо, відлюдник покаже переосмислення оцих сімка мечів, може також дійсно показувати ці шпигунські осередки, да?
Може, ця ситуація зіграє якраз на тому, що будуть передивлені відносини, да, між Угорщиною. Може, саме ця ситуація з викриттям шпигунських цих шпигунів, осередків. І король кубків знову така миролюбива карта. Можливо, буде признання, признання, емоційне признання. Можливо, буде вибачення по відношенню цього. Можливо, вони прикриють свою таку діяльність. Так? Дві карти на справедливість. Трійка пентаклів і лицар пентаклів. Лицар пентаклів, він стоїть, нікуди не їде. Тобто якась ділова справа, якщо трійка пентаклів, це йдеться в нас про розвиток, не на самоті, а саме в колективі. Бачите? Розвиток в колективі, економічний розвиток, тому що пентаклі, а лицар пентаклів, цей розвиток буде непоспішний, дуже повільний. Про що це може говорити? Ну, наприклад, що допомоги від Венгрії Україні, від Угорщини Україні не буде, да? Або він буде якось затормажуватися, буде стояти на місці по справедливості, да? І це буде типу розглядатися як по справедливості. Тобто Україна не чекає допомоги від Венгрії, ну, Венгрія не надає цієї допомоги, і тут якби встановлюється дійсно той баланс. Бо як глянемо, тут ваги є, і справедливість, вона має врівноважити погане і добре. І, з другої сторони, справедливість може просто показати, що ніяких порушень, наприклад, законів у відносин. Якщо в Україні з Венгрією є якісь ділові відносини, бо тут саме пентаклі, матеріальні відносини, то, наприклад, цих нарушення цих договорів, цих законів не буде в двадцять п'ятому році, до кінця двадцять п'ятого року, тобто все буде стабільно, бо лицар пентаклів стоїть стабільно на одному місці, нікуди не двигається, нічого не розвивається, нові договори не будуть підписуватися, просто те, що було заключено раніше. І дуже цікава карта Верховна Жриця, це щось утаємничені. Відносини Угорщина-Україна будуть утаємничені. Можливо, між Угорщиною і Україною є свої таємниці, свої секрети. Дві карти витягнемо, подивимось. Десятка жезлів.
І дев'ятка жезлів. Хм, хм. Важка ситуація. Дійсно утаємничена важка ситуація, дев'ятка жезлів щодо кордонів. В них є така проблема, тому що жезли зазвичай показують ворог проблем, десятки проблем, коли вони важкі. Дев'ятка жезлів, тут так жезли стоять з двох сторін і є тільки проход, дійсно, як ка пе пе на кордоні, да, по якому ми дійсно можемо, маємо право пройти за межі, за межі цих кордонів не маємо права вийти. Дійсно, є утаємничена проблема, яку не висвітлюють. Можливо, це зв'язано з історичними якимись подіями. Да? Про це може кожен узнати в інтернеті. Ці проблеми утаємничені, нам їх не будуть висвітлювати. Ну і двійка мечів. Можливо, Венгрія і хотіла би кращих відносин з Україною, але вона якби стоїть на роздоріжжі, тому що два мечі, дивіться, вони дві сторони, вони і туди хотіли, можливо, і бояться, я думаю, Росії. І в дві тисячі двадцять п'ятому році, я думаю, можливо, це буде в кінці, вони е, будуть розглядати два варіанти, будуть стояти на перепуті, будуть стояти на виборі, яким, який їй зробити вибір. І дійсно, давайте запитаємо карт, який вибір зробить Угорщина в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року по карті двійка мечів. Король жезлів, опять король жезлів, войовнича така карта. І п'ятірка кубків. Так. Вони будуть дуже якісь стурбовані, сумні, сумні тим, що в них щось не вийшло. Король кубків. Це може бути просто король. Король – представник, тобто володар якоїсь держави. <laughs> Держав багато, королів у нас багато. Вони сумують, можливо, вони, бачите, опять же, не зможуть зробити просто до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ніякого вибору і залишаться саме в тій позиції політичної зовнішньої своєї політики, в якій знаходяться на даний момент. Що це за король для Венгрії? Король – помірність, помірність, король, який не діє, який зупинився, да? Не агресивний король, ну, доволі таки розсудливий, який любить затишок і спокій. Можливо, це правитель самої Угорщини, який буде робити вибір і буде сумний. Да? Така інформація. І колісниця. Ну, колісниця як ітогова карта. Колісниця сама по собі це рух. Рух проривний, рух переможний, як ітогова карта. Е, як би там було, в якій політичній ситуації не застрягла би Венгрія, все одно розвиток завжди є. Дві карти на колісницю. Що це?
Вісімка жезлів. Колісниця дуже швидка карта, і дивіться, їй вторить вісімка жезлів. Це теж швидка карта, яка просто летить цілеспрямовано. І якщо колісниця – це дорога, то дивіться, жезли, вони так намальовані, наче сходи, підніматися вверх, тобто рухатися, і там сонце далі. В Венгрії є можливість руху далі. Вісімка жезлів – це дуже добра карта успіху. І колісниця – карта успіху. Тобто в Венгрії є можливість і шанс успішного розвитку політичних відносин з Україною. Ну, ще одну карту, що там далі? І вісімка кубків. І ще одна карта, і ще одна карта дороги, коли е, Угорщина буде міняти своє життя, напрямок. Тут у нас був король, можливо, в них буде чи новий е, володар, да? Тому що будуть йти від старих якихось відносин з Україною, будуть шукати якісь нові шляхи, новий розвиток, дві карти переможного руху. Тому будемо надіятися, що в нас до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року може намітитись в Україні саме іще один союзник, або принаймні Угорщина як країна, яка перестане симпатизувати Росії, да, говорити її наративами. І навіть якщо вона не буде підтримувати Україну, то хоча б не буде настраювати світ проти України, і це вже буде дуже добре. Буде плюс. Тому на цьому хочу закінчити розклад. Можна задати багато ще питань, якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете писати в коментарях, буду чекати і з задоволенням почитаю і відповім на ваші запитання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобається, діліться зі своїми друзями. Бажаю вам миру, процвітання, здоров'я, радості і до скорих зустрічей. На все добре.